Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Олексія Резнікова розповіли, що Китай запропонував Україні спробувати припинити війну з Росією, використавши всі засоби. Також Пекін пообіцяв розширити військові зв'язки з Києвом. Міністр оборони Китаю Лі Шанфу запропонував це на зустрічі з главою Міноборони України третього червня в Сінгапурі. Глави Міноборони країн приїхали на безпековий форум «Діалог Шангрі-Ла». Що відомо про зустріч Резнікова з главою Міноборони Китаю. Заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов розповів журналістам, що Китай продовжував наполягати на ролі миротворця у війні, попри тісні політичні та економічні зв'язки з Москвою. Натомість українська сторона під час зустрічі намагалась поглибити розуміння Пекіном ситуації на місцях. Вони готові до спілкування, щоб розширити контакти між українським і китайським військовим керівництвом. Я сподіваюся, що після зустрічі ми побачимо певну динаміку, розповів заступник Олексія Резнікова. Видання також зауважило, що Пекін активізував зусилля з проведення переговорів про припинення війни Росії в Україні в рамках ширшого плану, який очолив лідер Китаю Сі Цзіньпін. Пропозиція Пекіна містить заклик до припинення вогню. Київ, Вашингтон та їхні союзники цю пропозицію відкинули, адже фактично це допоможе Росії закріпитись на окупованих українських землях. Також Олексій Резніков, перебуваючи на безпековому форумі «Діалог Шангрі-Ла» в Сінгапурі, в інтерв'ю Сі Ен Ей розповів, які пріоритети в озброєнні на сьогодні має Україна: системи протиповітряної оборони та різні типи артилерії. Пріоритетом під номером один залишаються системи П П О різних типів. Росія продовжує терористичний підхід з використанням крилатих ракет, балістичних ракет проти мирного населення. Вони намагалися припинити водопостачання, енерго- та електропостачання, теплопостачання в наших будинках, цивільних містах. Тому треба прикривати наше небо. Нам потрібні більш складні системи, такі як Patriot, NASAMS, Айріс-Ті, Ес Ем Пі Ті. Системи малого радіуса дії, заявив Резніков. Він додав, пріоритетом під номером два є різні типи артилерії, особливо західного сучасного зразка з боєприпасами до них. Ми повинні захищати наших воїнів, тому потрібен так званий залізний кулак. Основні бойові танки, бронетехніка різних типів, бойові машини піхоти тощо. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.